Україна вперше озвалася рідною мовою з глибини чотирнадцятого століття і залунала багатоголосо в думах і піснях.
На довгих і стрімких шляхах історії вона мужньо відстоювала своє право на існування.
Сьогодні, як ніколи, ми повинні проявити свою любов до рідної вітчизни, коли проти волі та незалежності українців розпочато війну.
Війна – п'ять літер слово, але скільки асоціацій пробуджує воно в нас: біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть і любов.
Слава Україні! Героям слава! Перестало бути просто вітанням. Ці слова сьогодні шаною найкращим, котрі в найважчий час не злякалися і стали на захист батьківщини.
На кадри з новин, фото загиблих і поранених героїв, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положим за нашу свободу» є не тільки словами з гімну, а й станом душі всіх українців.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину.
Бог забирає кращих, може, й святих, у когось батька, в когось і дитину.
Запалим свічку й тихо пом'янемо героїв тих, що бились за свободу.
А ворога назавжди проклянемо за те, що відібрав він цвіт народу.
Сьогодні Україна вся в плачу, по всіх усюдах б'ють церковні дзвони.
Запалим в кожнім домі ми свічу, і всі разом ми підійдемо до ікони.
Помолимось за тих, хто заради нас йшов крізь вогонь та знищував гармати.
Когось забрала куля, когось убив фугас, і не одна ридає зараз мати.
Запалимо на вікні вогонь скорботи для тих героїв, що не впали духом.
І не дали країну побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом.
Ми всі молимо за долю України, від малого до старого, і просимо Господа, і Пресвяту Богородицю захистити нас, захистити нашу єдину Україну.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюся святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Ми маємо бути вдячні усім тим, хто відстоює право України бути гордою, незалежною і вільною державою.
Я українка, цим пишаюсь, я українка навіки.
Бо пам'ять наша українська – це прадіди, діди й батьки.
Озирнись навколо себе, на моря синь і неба вись, ти теж такий же українець, про це подумай, схаменись.
Це наше все: поля й гори, ліси, лани, уся земля. Ніхто нас більше не покорить, бо сила є, твоя й моя.
З колін, народе, підіймися і покажи, які ми є, за правду Богу помолися і не віддай катам.
Хай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна.
Одна, із заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народи, бо не поділиться народ.
Козаки мали свої звичаї. Хто хотів стати козаком, мав наперед служити три роки у старшого козака. Коли він навчався від того козака орудувати зброєю і набував спритності у битвах, став справжнім козаком і діставав зброю – рушницю, спис, луки та стріли.
Ми роду козацького діти. За Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами, за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідною, як зеницю берегли. Ми є діти українські, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких і великих добра слава йшла у світ.
України. Мужності, геройства, свята. Ми вклоняємося тим, хто нині з автоматом наш спокій
Нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники. Завжди цінуйте братство і згоду, бо ми нащадки козацького роду. Доволі нам війни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаємо весь великий нарід свій.
Дякую З С У захисникам та моєму дядові захисникові. Слава Україні!
Дякую захисникам України.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди? Не по зубах тобі я, Україна, я нація, я, на... я сила, я народ, я світло, що не згасає, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, що я потічок без води? Я ріка, стрімка, глибоководна, я міцнішою з кожним днем, а ти все нижче й нижче падаєш в безодню.
Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне, суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами.
Шановні наші захисники
та захисниці,
Ми вітаємо вас
з таким прекрасним
Бажаємо сил, терпіння,
якомога ріже,
а також
чистого неба над головою.
Дякую вам за те,
що ви нас оберігаєте.
Дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися у чан ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара терни, перемелю я породу вільних характерних. На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова, і ще покаже свою міць полк Азова.
Задохнуть сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле.